Всім привіт, мене звати Саня. Я хочу розповісти одне чудесне свідоцтво, як реально Бог працює, як Бог реально діє дива. І ну, це одного разу я їхав з одним пресвітером маленької сільської церкви, і він розповів мені таку історію. В їхній церкві одна жінка, вона була вагітна, і на діагностиці сказали, що в неї має народитися дитинка Дауна. Цей служитель, він подзвонив одному чоловіку, лікарю, розповів цю історію, і він почав цілеспрямовано в церкві молитися за цю потребу. Відбувалися, ну, духовні битви. Одного разу підійшла до нього жінка і сказала, ну, звернулась на ім'я до цього пресвітера і каже: а якщо ми молимося і нічого не буде? А він сказав: відійди, сатана, в ім'я Ісуса. І представте, через певний час народжується абсолютно здорова дитинка. Це було просто надзвичайно. І коли він подзвонив до цього лікаря і розповів це, то цей лікар сказав: Боже, будь милостивий до мене грішного, бо я не вірив. І одного разу ми знов таки, ну, від міста їхали в село туди на зібрання, і він з міста забирав людей, і я побачив цю матір і дитинку на власні очі. Ми їхали в одному бусі на служіння і прославляли живого Бога.